Літературно-пластичний перфоманс "Найстрашніший світанок". Будь ласка, прошу, вітайте оплесками. Кому мікрофончик, кажіть.
Цей світанок був найстрашнішим. Ми спали, а ти, підло, прийшов у наш дім. Ти не хвилюйся, у нас є сили, і ми не впали, ми піднялись з колін. Так, нам страшно, коли звучать гармати. Хотіли миру ми, зовсім не війни. Щоб ми усі могли спокійно спати, щоб разом були матері й сини. А ти почав війну у нас на сході. Ти визнав Л Н Р і Д Н Р. А обстріли по мирному народу. І, і як з таким сусідом нам тепер? Ти хочеш воювати, хочеш крові, а ми прийняли виклики усі. Ми українці, і ми на все готові. Ми не пропустимо далі ворогів. За нашу землю, нашу рідну мову ми стали разом. Ідемо на фронт. Ми будемо боротися до скону, до твого скону. Ми і весь народ.
Сьогодні мене розбудила сирена. Нічого, прорвемося. Доброго ранку. Вставай, Україно, блакитно-червона, борись за свободу у сяйві світанку.
Убивці приходять над ранок, Як звірі з темної пащі, щоб знищити твій світанок, поглинути в чорній пащі. Убивці полюють в Херсоні, сховайте свої оселі. В рашистському легіоні кати вже хмільні, веселі, до вікон підсуйте шафи, спускайтесь в підвали, моліться, щоб ці ландграфи вас поночі не дістали. Свої замастіть обличчя, вдягніться в найгірші речі, бо наче в середньовіччя. Тут демони з порожнечі, тут дихають звірі в спину, щоночі на полюванні, на жінку або дитину, голодні невблаганні. Сховайте ножа за пасок, зігніть коромислом спину, вдягніть найсірішу з масок. Моліться за Україну.
Сховайтеся до світанку, сховайте свою дитину, зірка за горлянку вже тягне мов домовину. І крилами лепетіли крізь темінь перші півдні, і вибухи прогриміли на сході, в Криму і на півдні. І будуть ще другі півдні, здригнеться нечиста сила, тому вони п'яно гнівні, вже вириті їх могили. Прокинуться треті півдні, над обрієм зійде сонце, розваляться вщент хатівні. Хучіш зачини віконце, на ньому поправ фіранку, в підвалі хай спить родина. Прошу, доживіть до ранку, з ним прийде і Україна.
Я українка і дуже цим горжуся, та до останньої хвилини нею залишуся. Від діда, прадіда це проросло в мені, та це не вб'єш, та не згорить воно в вогні. Ми нація, в якій живе свобода.
Там і правда, воля, і врода.
Один за одного стаємо ми стіною, і білу ворожу закриваємо собою. Ми той народ, який ніколи не вмирає. Ми пагонець весни, який щороку проростає. Попри все, розцвітає в хмарах світанок, і земля, попри все, свій продовжує рух. Ніч гаптує зірками вечірній серпанок, а світ живе, і в світу нескорений дух. Бережімо життя, передаймо вперед естафету, хай війна, хай тривоги, а в серці страхи й жалі. Ми батьки передали нам спадок.
Блакитну планету. Тож борімось і всі залишаємось живі. Стяг підійме, зранку Україна обійме, і будем пам'ятати завжди. Нам ніколи війни не треба. Боже, Україну збережи.